Того, що українська поліція готує посилення відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Про це повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Він зазначив, що повторні порушення будуть збільшені розміри штрафів. У випадку наступних порушень взагалі позбавлення водійських прав. Отже, штраф за порушення вимог щодо сезонних шин сягатиме вісім з половиною тисяч гривень. За повторні порушення позбавлення прав, за відсутність глушника власник авто заплатить тридцять чотири тисячі гривень. За керування в нетверезому стані п'ятдесят одну тисячу гривень, за повторне порушення позбавлення прав і конфіскація авто. Можливість конфіскації авто на користь Зе Ес У передбачення за керування у стані сп'яніння під час воєнного стану. Поріг швидкості знижено до десяти кілометрів за годину, а для пішоходів відтепер обов'язкові світловідбивні елементи. Детальніше про це зараз будемо говорити з експертом з адвокації компанії «За безпечні дороги» Микола Ільчук долучається до нашого ефіру. Пане Миколо, мої вітання вам.
Добрий ранок.
Пане Миколо, як ви гадаєте, а наскільки ось таке підвищення штрафів може вплинути загалом на ситуацію з порушенням правил дорожнього руху? Чи вирішить це ключову проблему, чи ні? Чи тут потрібен інший підхід?
Я, мабуть, швидше погоджуся з тим, що ці зміни, які лише пропонуються, вони ще не будуть впроваджені, вони здатні суттєво змінити ситуацію на дорогах і покращити безпеку нашого руху в Україні.
Так, так.
Але цей весь перелік, який Олексій Білошицький згадав у своєму блозі, хочу ще раз нагадати, що це тільки пропозиція. Тобто це все має піти у зал Верховної Ради і депутати мають це підтримати.
Угу. Ні, сто відсотків. А як от вам такі пропозиції, те, що пропонується, ви з усім погодилися б, чи щось би змінили?
Я би акцентував на ключових змінах, які пропонуються, і співставив би їх з статистикою.
Так.
Ну, наприклад, швидкість. Швидкість – це те, що найбільше насправді вбиває на українських дорогах. На жаль, це причина більшості Д Т П з травмованими та загиблими.
Угу.
Однозначно треба. Повторність порушень. Водії можуть станом на зараз порушувати, проїжджати на червоне, не пропускати пішоходів, обгони небезпечні робити. І кожен раз вони будуть, якщо їх поліція виявить, отримувати один той самий штраф – триста-п'ятсот гривень. Це зовсім небагато. За повторність вони кожен наступне порушення, яке вони будуть скоювати, вони будуть отримувати вищий штраф, а за третє порушення пропонується позбавлення права керування. Однозначно треба приймати. Нетверезе керування, ну, в нас, знаєте, штраф вже досить високий, сімнадцять тисяч і вище, там за повторність до п'ятдесяти одної тисячі. Не впевнений, що це саме то, на чому потрібно акцентувати увагу. А ось ці два перших – це точно те, що потрібно було би звернути увагу народним депутатам та прийняти.
А, пане Миколе, тут також і зазначено про відповідальність для пішоходів. І тепер обов'язкові світловідбивні елементи. А як ви гадаєте, а щодо е, відповідальності пішоходів і взагалі притяг... механізму притягнення їх до відповідальності, наскільки це зараз питання важливе, бо так чи інакше ми розуміємо, що е, інколи на дорогах не завжди винні водії, так, буває так, трапляється, що пішоходи порушують певні правила дорожнього руху, і це може теж призвести до е, наслідків дорожньо-транспортної пригоди. Як з цим бути? І чи діє взагалі сьогодні механізм притягнення пішоходів до відповідальності у нас?
Насправді, у дві тисячі двадцять першому році в п'ять разів, якщо не помиляюсь, був піднятий штраф для пішоходів. З ними теж працює поліція.
Угу.
Також за перехід в невстановленому місці, за перехід з порушеннями пішоходів насправді штрафують досить активно. Я би все-таки звернув увагу на те, що якщо порівняти пішохода та водія автомобіля, кому, хто є, хто становить більшу небезпеку? Більшу небезпеку все-таки становить водій автомобіля. Його автомобіль є важчим, і особливо, якщо ми говоримо про міста, я вважаю, що потрібно більше працювати саме з водіями. Так, пішоходи не безгрішні, для них вже є відповідальність, поліція з ними штрафує, але, на жаль, істотної відповідальності для водіїв автомобілів немає. Тому, на думку, на мою думку і думку компанії «За безпечні дороги», більшу небезпеку становлять саме водії, і пот-, і більшу увагу потрібно приділяти порушенням водіїв.
Пане Миколо, а як ви гадаєте, чи не варто приділити увагу також і тим, хто користується, скажімо, самокатами електро? Інколи у нас теж трапляються випадки, коли е, дійсно люди орендують там самокати, їздять, порушують правила дорожнього руху, або це може бути справді їхній власний транспортний засіб. Чи е, працює е, тут відповідальність, чи не варто її посилювати, бо, не знаю, я от на своїх випадках серед знайомих не знаю, скільки людей справді могли оштрафувати за те, що вони неправильно користувалися самокатом, причому наражаючи на небезпеку пішоходів і інших учасників дорожнього руху.
Так, однозначно, з самокатами теж варто працювати, причому якщо про, ми говорили про водіїв, пішоходів, там питання відповідальності, тобто розміру штрафу, з самокатами потрібно е, взагалі врегулювати це питання.
Угу.
Станом на зараз ми, виходячи з рішень суду та законодавства, яке дуже нечітке щодо самокатників, ми можемо тільки сказати, що самокатник, е, точніше, що самокат – це транспортний засіб.
Угу.
Користувач самоката, ми не знаємо, хто це такий, чи це... Е, це пішохід, це е, велосипедист чи це водій.
Посвідчення водія він не має, категорії він не має, як його притягати до відповідальності – теж велике питання. Тому тут поле для роботи для депутатів, щоб в першу чергу розібратися, взяти приклад якихось країн з Європейського Союзу і внормувати, можливо, прирівняти їх максимально до велосипедистів, назвати користувача самоката самокатником і чітко прописати в правилах дорожнього руху його права та обов'язки. Тоді, принаймні, можна буде <clears throat> щось з цим робити, бо наразі це просто хаос.
Угу.
Поліція не може нічого, по суті, їм зробити. Поліція може зробити тільки коли е, виявить п'яного самокатника або, на жаль, коли вже станеться з ним Д Т П.
Угу.
До цього щось зробити майже неможливо, тому що там просто законодавча діра.
Ну от, тут проблема в цьому, справді це слід підіймати. А яка ситуація з приводу відповідальності за порушення правил дорожнього руху мотоциклістами? Це теж питання, яке турбує наших громадян. Дуже часто ми бачимо їх на дорогах, особливо в великих містах, коли вони шаленою швидкістю несуться і так чи інакше теж порушують правила дорожнього руху. У вашій практиці були випадки, коли мотоциклістів е, притягають до відповідальності, зокрема поліція?
З мотоциклістами дещо інше, там краща ситуація, тому що мотоциклісти давно визначені законодавством, для них є відповідальність, це ті самі користувачі транспортних засобів, як і автомобілі.
Угу.
Та, звичайно, що їх можливо дещо важче фіксувати, важче виявляти, але, на щастя, в патрульній поліції вже декілька років діє мотопатруль. Явище мотоциклістів у нас сезонне, тобто зимою їх зазвичай немає, це в більш теп-, більш теплу пору року вони активні.
Угу.
Є мотопатруль, ми регулярно можемо побачити, як мотопатрульні патрульної поліції виявляють порушення мотоциклістів, в тому числі там, що вони їздять на незареєстрованих, на якихось крадених мотоциклах або здійснюють порушення, їх виявляють, фіксують, тому тут принаймні з ними можна працювати. Ну і, власне, бачимо, що поліція це робить.
Пане Миколо, маємо завершити. Ще одне питання, дуже коротко попрошу вас. От можливість конфіскації авто на користь Збройних сил, Збройних сил України передбачена за керування у стані сп'яніння під час воєнного стану. Йдеться про цих, в цих нововведеннях. Якщо я не помиляюся, ця норма у нас також піднімалася на початку воєнного стану. Вона зараз діє на практиці, чи це справді будуть передбачені зміни і в який спосіб будуть вирішувати, як конфісковувати відповідно транспортний засіб?
Є окремий, справді, законопроект, він піднімався на початку війни, ще в двадцять другому році, здається.
Угу.
На жаль, він також, це один з тих численних законопроектів, які просто застрягли в Верховній Раді, лежать, покриваються пилюкою. Пропонується у разі виявлення нетверезих водіїв їхні автомобілі вилучати, конфіскувати на потреби Збройних сил України. Ну, скажімо так, зараз це не настільки вже актуально, як було в двадцять другому році, зараз забезпечення набагато краще. Але я вважаю, що окремі види транспортних засобів, такі як позашляховики, такі як джипи, пікапи, можливо, навіть е, фури, було би доречно, може не за перший раз, але за другий е, доречно було би вилучати, тому що це те, що гостро потребують Збройні сили.
Угу.
Знову ж таки, як і все перечислене, що ми проговорили сьогодні, це питання до народних депутатів.
Угу.
Якщо народні депутати, буде їхня воля, вони це проголосують, чому б і ні? Я думаю, що е, наші захисники скажуть лише дякую.
Зрозуміло, почули вас, пане Миколо. Ну, будемо дивитися, як обговорюватимуть і в парламенті ці підвищення штрафів, які будуть пропозиції, можливо, щось справді зміниться, а можливо, в такому вигляді будуть затверджувати і ухвалювати відповідні ініціативи. Я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Микола Ільчук, експерт з адвокації компанії «За безпечні дороги», був з нами на зв'язку.